Чи може сперматозоїд проникнути через ротову порожнину до матки? Ні, не може. Напряму травнева система ніяк не зв'язана з статевими органами, з маткою. Чому я кажу напряму? Тому що були прецеденти, коли дівчинка після оральних пестощів збирала сім'я у себе у ротовій порожнині, потім брала шприць, витягувала це і вприскувала собі в піхву. Такі прецеденти були, але напряму, щоб воно потрапило туди, неможливо. Чому? Тому що рот через горло з'єднується зі шлунком, потім після шлунку йде до кишківника, після всіх процесів перетравлювання в кишківнику, котрі відбуваються, йде цей продукт вже до прямої кишки у вигляді, скажімо так, недошоколаду. Тому ще разочок, напряму через рот нічого не буде проходити. Тому, якщо ви полюбляєте, скажімо так, результат в себе приймати, незалежно чоловік це чи жінка, це, ну, партнери. Тому, як то кажуть, їжте на здоров'я, ніхто не завагітніє, все добре. Ну, напряму я маю на увазі. Але якщо <laughs> було таке ж друге запитання, сразу ж тут відповідаю. А якщо у вас, ну, грубо говоря, груповушка така цікава, і хтось зеякулював в рота та потім зразу робили кунілінгуса, тоді ризик завагітніти є, але він приблизно від 7 до 24% в залежності від циклу та кількості сім'яної рідини, котра була в ротовій порожнині і скільки потрапило до піхви. Так що, два анонімних запитання, одне відео, якщо це ви задавали, дивіться. Але коментарі не пишіть, бо ви ж написали анонімно. Якщо анонімно, то нічого не пишіть. Хорошо?